Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді одразу два пристрої. Це бездротова механічна клавіатура Proove Gaming Slicker Pro та ігрова мишка RC Raider 8K. У цьому відео ми детально розберемо, що кожен із цих девайсів пропонує та оцінимо, як вони працюють. Але перед початком традиційно ви ставите вподобайку, підписуєтесь, а ми летимо далі. Proove Gaming Slicker Pro має корпус з ударостійкого ABS пластику, який витримує щоденні навантаження та не боїться подряпин. Поверхня матова, що запобігає появі відбитків пальців. Кожна клавіша отримала кейкапи із ПБТ пластику, преміального матеріалу, який не жовтіє з часом, зберігає насичений колір і не стирається навіть після мільйонів натискань. Вага клавіатури майже 1 кг. Конструкція виконана в мінімалістичному стилі, але з акцентом на підсвічування. Яскраві RGB-ефекти підкреслюють кожну клавішу, створюючи ефект глибини. Підсвічування розділене на зони, його можна налаштувати як за кольором, так і за анімаціями, від плавних переходів до динамічних імпульсів у такт натискання. Це повнорозмірна клавіатура, що включає повний блок numpad, тож вона однаково зручна і для роботи з цифрами, і для геймінгу. Є окремо винесена кнопка регулювання гучності, можна швидко змінити рівень звуку, не відволікаючись від процесу. Усередині встановлені перемикачі Gateron G Pro 3.0 Yellow. Вони відомі плавним лінійним ходом, без тактильного кліку, середнім зусиллям натискання та чудовою стабільністю. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ці свічі ідеально підходять для швидких реакцій у кіберспортивних дисциплінах і комфортного друку великих обсягів тексту. Завдяки підтримці HotSwap перемикачі можна легко замінити на будь-які інші сумісні моделі, змінюючи відчуття від роботи клавіатури без пайки та складних інструментів. Proove Gaming Slicker Pro підтримує три варіанти підключення: 2,4 Гц для стабільного бездротового з'єднання з мінімальною затримкою, Bluetooth 5.3 зручно для підключення до ноутбуків, планшетів та навіть смартфонів, та USB Type-C дротовий режим для максимальної швидкості та одночасної зарядки. Клавіатура має акумулятор ємністю 6000 мАч, який забезпечує до 450 годин роботи без підсвічування і близько 70 годин із нею. Це один із найкращих показників у своєму класі, що дозволяє забути про щоденну зарядку. Повна зарядка займає близько 2 годин, і при цьому клавіатура повноцінно працює навіть під час підключення по кабелю. Частота опитування 1000 Гц, що гарантує миттєву реакцію на кожне натискання без затримок. Кожна клавіша розрахована на 100 мільйонів натискань, що в рази перевищує ресурс бюджетних моделей.
Тепер перейдемо до огляду мишки. RC Raider 8K створена з акцентом на зручність та швидкість, які цінують кіберспортсмени. Корпус виконаний із міцного ABS пластику з матовою поверхнею, яка приємна на дотик і не збирає відбитки пальців. Форма ергономічна із плавними обрисами, що забезпечують зручний хват як для долоні, так і для кіготь або fingertip стилю тримання. Маса усього 62 грами, і це одразу відчувається. Мишка буквально ковзає по поверхні без зусиль, що зменшує втому під час тривалих ігрових сесій. Низ оснащений PTFE ніжками, матеріалом, який забезпечує майже нульове тертя. Рухи стають максимально плавними, а точність наведення зростає. Усі основні кнопки оснащені Omron перемикачами, розрахованими на 100 мільйонів кліків, а колесо прокрутки використовує TTC Gold Dust Proof Encoder, який забезпечує чіткість і стабільність навіть після інтенсивним навантаженням та роботи в запиленому середовищі. RC Raider 8K має встановлений сенсор PMW3950, який підтримує чутливість від 800 до вражаючих 32 тисячі DPI. Це дозволяє налаштувати швидкість курсора під будь-який жанр від високошвидкісних шутерів до точних графічних задач. Прискорення становить 50 G, що гарантує точне відстеження навіть при різких рухах руки. У бездротовому режимі мишка підтримує до 8000 Гц, що означає надзвичайно швидкий відгук і плавність рухів. Для економії заряду можна перемикатися на 1000 Гц, і тоді автономність зростає у кілька разів. У дротовому режимі RC Raider 8K працює з частотою 1000 Гц, що теж достатньо для більшості сценаріїв. Головна особливість – це перша в Україні мишка, яка підтримує технологію Hot Swap. Якщо перемикач вийде з ладу або ви захочете інший тип кліку, його можна замінити без викрутки та складних процедур. Одна з сильних сторін мишки – довгий час роботи. Вона має вбудований акумулятор ємністю 500 мАч. У режимі 8000 Гц вона працює до 46 годин, а в енергоощадному режимі до 136 годин. Зарядка триває приблизно 2 години через USB Type-C, і як у випадку з клавіатурою, користуватись пристроєм можна під час підключення. Мишка підтримує три типи підключення, як і клавіатура: 2,4 Гц, Bluetooth або через USB кабель для дротового режиму та одночасної зарядки. Це робить RC Raider 8K універсальним інструментом, який легко інтегрується в будь-який робочий або ігровий простір. RC Raider 8K вражає своєю маневреністю та швидкістю. Легка вага і PTFE ніжки роблять її майже непомітною під рукою, а висока частота опитування у 8000 Гц забезпечує відчуття абсолютного контролю над кожним рухом. У швидких шутерах вона реагує миттєво, а в стратегіях чи графічних програмах дозволяє працювати з міліметровою точністю. У поєднанні з клавіатурою Proove Gaming Slicker Pro ця мишка створює цілісний ігровий комплект, у якому кожна деталь оптимізована для швидкості та комфорту. Це не просто аксесуар, а інструмент, який дає перевагу в ігрових змаганнях і забезпечує комфорт у щоденній роботі.
Proove Gaming Slicker Pro та RC Raider 8K – це збалансований комплект, який поєднує швидкість, точність і комфорт. Обидва гаджети відрізняються якісним матеріалом та відмінною автономністю, тож не підведуть у найвідповідальніший момент. Разом вони стають надійною основою як для динамічного геймінгу, так і для щоденної роботи. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку, пишіть свої думки на рахунок цих ігрових аксесуарів в коментарях під цим відео. Не забувайте підписуватись, ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.